І хей-хей-хей, друзі, усім усім привіт! З вами, як завжди, Даня та Ірина Рушкіна. <laughs> Так, ну що, друзі, сьогодні ми в черговий раз зібралися з Іриною, аби обговорити матчі нашої жіночої збірної проти збірної Португалії.
<laughs>
Отже, перший матч наша збірна збірної Португалії провела двадцять восьмого е, числа, так, тобто двадцять восьмого серпня, і вже другий е, четвертого вересня. Ці матчі були неймовірно важливі, і зараз ми поговоримо, чому саме так, як це все закінчилось, і обговоримо загалом, як е, ці матчі проходили. Е, Отже, Ірина, е, суперник наш на сьогоднішній так огляд Португалія. Е, Отже, перед матчем е, наша збірна вже зустрічалася, так, збірна Португалія досить таки знайома для нас збірна. От е, перед матчем були в тебе якісь такі от перестороги на рахунок е, Португалії, що вони можуть зробити для нашої збірної якісь такі невеличкі сюрпризи?
Перестороги були. Ой, всім привіт, да. <laughs> Перестороги були, бо, може, ти дивився, може ні, але я навіть чула те, що Олеся Рихлюк давала інтерв'ю і теж казала, що це, ну, на вигляд проста кома-, команда, але не все так просто.
<laughs>
Знаєш, коли відносишся, е, як висловлювання є, спустя рукава або не настраюєшся, це дуже небезпечно, так.
Зверхньо, так.
Тому, як на мене, було не дуже просто. Не судячи з рахунку, не, не судіть рахунок <laughs> спочатку.
Так, до речі, так. Ну, е, так, ну, почали наші збірниці так з першої партії, якщо так дивитися, досить таки тяжко, тому що <laughs> був там, пам'ятаю, рахуночок такий досить неприємний, шість два почали, так, досить таки невпевнено. Ну, мабуть, що наші збірниці не очікували, що Португалія так е, дуже жваво розпочне. Так.
Так, вигля-, виглядало так. Виглядало це дійсно так, що вони не очікували, що все ж таки десь там, так, може це Португалія, в них три нуль виграла, а Угорщина, може так. Тому це зіграло спочатку такий злий жарт з нашими дівчатами, як на мене.
Так, ну, але вже, в принципі, ближче до середини наші дівчата зрозуміли, що все ж таки так, потрібно з цими португалками, так, дівчатами по-серйозному, так, <laughs> зараз починати грати, і все ж таки ближче до середини вирівнялись, так, португалки почали більше так помилятися, і все ж таки так, наші, наші збірниці.
І закінчили гарною, так, серію подач. Там. Дуже добре, що все скінчилося. <laughs> Але ти розумієш, що друга партія, вони, е, португалки не й думали й здаватися.
Мгм.
Вони так, е, грали, наче в себе вдома.
Мгм.
І вони з таким захватом, з таким, е, з такими емоціями грали, що, е, у нас бу-, небезпека була дуже близько, <laughs> скажімо так.
Мгм. Ну так, дійсно. А, і от що, ну, по перших двох партіях, так, дійсно, от була така досить таки класна загальна гра, так було приємно дивитися, і е, все ж таки також, про що ми говорили, що це європейський такий волейбол, він був швидкий, все ж таки португалки так швидко грали, так.
Дуже, так, дуже швидко. Ну, вони й не дуже високі.
І я скажу...
Тому їм треба було грати швидко, так.
Так.
Знаєш, які плюси ще я знайшла?
Так, ну і
Ще багато, багато було в першій грі, я супер, я прям задоволення отримала дуже, бо багато таких довгих, затяжних розіграшів, всі були на нашій стороні, майже всі, ну там може один-два, а так всі, які не візьмеш, такі дуже чудово наші дівчата грали не тільки в захисті, бо португалки і в першій, і в другій грі, хочу сказати, що захист в них був на рівні, якісь там щось десь ногою, типу, <laughs> то це друга гра, плечем все і е, піднімали, але наші мали змогу і добивали.
які? Мгм. Мгм. Так, так.
Також завдяки Лесі, і також завдяки Лесі, але командою дуже дівчата справлялися.
Так, дійсно. Ну і ось цього запалу португалок вистачило, ну, як сказати, запалу такого, так, <laughs> поборотися з нашою збірною дві партії, вже в третій там, ну, тут дійсно капітуляція, можна сказати, так була з португальської так, сторони, так, двадцять п'ять вісім у третьому сеті.
Так.
Ну, е, серйозно, так сказати, щось третій сет обговорювати там немає що, так, там дійсно наші дівчата просто у всіх елементах на відміну зіграли, і у захисті, і була якість передачі, і Олеся добивала всі м'ячі майже. Тому так, результат особливий.
І хочу, хочу сказати, що дуже добре, як на мене, я собі відмітила прям, чому ще перевага в нас була, дуже добре відіграла цей матч зв'язуюча, на мій погляд.
Мгм.
Якось от кидалося в очі, що дійсно і передачки цукерки летіли, і куди треба. От для мене це, ну, цей матч був показовий. І теж.
Ну так, ну ми вже не раз відмічали, до речі, Дар'ю Вовкоконь, так, що вона дійсно росте. От з кожним матчем вона все впевненіше і впевненіше от виходить, демонструє свої навички, так, що вона дійсно...
І захист з'являється.
І, і подивилася, мабуть, Дар'я там наші випуски, що Ірина догоночку дала, і вже і захист появився.
<laughs> Я, я підмітила.
Ну так, ну це все жарти. Так, дійсно, дуже, дуже Дар'я Вовкоконь, ще схвальні відгуки про неї, вона молодчинка. Якість передач, так, були і зйоми у нас, тому е, дійсно тут немає що додати. Е, ну, що ще, мабуть, що виб'ю зараз загальну статистику, так, що все ж таки на рахунок е, дівчат, е, як воно все було.
Ну так.
Вже. Е, Олеся Рихлюк, так, двадцять п'ять залікових пунктів. Е, тут найкращий бомбардир у нас Олеся Міленко. Міленко також, як завжди, вона одна із лідерів, шістнадцять залікових пунктів. А, ну і здорово допомагала, як завжди, Світлана Досман, так, три блоки поставила. А, також, так, Світлана досить класно відіграла.
Так, так.
Ну і Юлія Димар дуже такою високою результативністю не відзначається.
Вона ще так, так, не впевнено, але не, не дуже ці м'ячі вона як не псує дуже. Так, блок, звичайно, попадає, але це все прийде згодом.
Так, так.
Головне, щоб вона не боялася і ризикувала, тому що в неї такий, вона як четвірка, і в них така задача, що треба оці теж в діагональній більше забивати багато і таких е, кашунців, і е,
Мгм.
Приймати головне, а на другому місці теж все-таки не всі цукерочки отримувати.
Мгм. Ну так. Ну, взагалі там догравання так, не завжди така, е, ну, задача головна, от з важких м'ячів старатися відіграватися. Так, ну і прийом. Я от скажу прийом, Юлія з, з, з Олександром Міленко тримала на відміну, тобто о, більше загружали так, е, Олександру Міленко, тобто в неї подали, е, ну, в прийомі так тридцять, е, прийомів у Олександри і п'ятдесят три відсотки позитивного прийому, у Юлії там менше, там десять прийомів і сорок три відсотки. Ну, я гадаю, що ну, це достатні цифри, так, і загружала достатньо Світлана Досман, тому так, так, тому, так, тому прийом був, і все відмінно.
Дали змогу грати, да, зв'язуючи і приймаючи.
А, ну що ж, і після цього, після цього поєдинку вже наступний вже був четвертого числа, так, четвертого вересня, і а, перед цим поєдинком, тобто вже було відомо, що якщо наша збірна здобуває в цьому протистоянні перемогу, то вже виходить точно до Євроволею двадцять двадцять три. І так, на цей поєдинок, я гадаю, наші збірниці були максимально налаштовані, так, по-особливому, тому що дійсно ця перемога багато чого вартувала. І ось, Ірина, що ти так можеш сказати ось по настрою дівчат, це як з самої першої партії?
Ну, ти знаєш, в пер-, в першій грі, якщо вони недооцінили трошки спочатку суперниць, то в другій вони вже були не емоційно прям заряджені, як з Угорщиною, але вони по-робочому були настроєні.
Так.
Вони знали, що робити, коли, де ось виглядали, е, спокійно. Хоча, я ж кажу, знову ті португалки знову включали свій захист, намагалися зі швидкої гри.
Мгм.
В них навіть в першій партії за ними були довгі розіграші багато, що мене так насторожило, думаю, йой-йой-йой. <laughs> Але ні, їх цей раз їх вистачило майже тільки на одну партію.
Мгм.
Потім там у нас трошки були провали, але в першій партії ми теж вистояли за рахунок оцього свого налаштування такого більш вже як професійного, не як більш діти, знаєш, емоційні, а так вже більш професійно.
Мгм. Так.
Почали теж, хочу сказати, що з подачею, з гарною почали дівчата, хоч у нас потім ми статистику розберемо, там трохи багато було помилок, але це все було виправдано, як на мене, знаєш, ось.
Такого, що Мгм.
Ну, це все, що в першому сеті, я ж кажу, що ті захист був, то мене трохи він бентежив спочатку.
До другого сету, так, то наша концентрація також, ну, не, не збилася у дівчат, тобто вони далі продовжили, е, диктувати, можна так сказати, свої умови, так, не підпускали португалок близько до себе, тобто і у всіх елементах досить то, також класно. От, е, що для тебе так було найбільш кидалося в очі, от яка більше надія у наших дівчат?
Ой, знаєш, мені дуже кинулось в очі другий сет, рахунок три два, наприклад, що нас взагалі хочу виділити в цьому матчі, мені дуже сподобалася наша ліберо.
Мгм.
Ну, взагалі, ліберо, ти ж знаєш, вони не атакують, їм тяжкувато виділитися чимось, е, а тим паче, коли ти, як Нємцева показує, Крістіна завжди таку рівну гру, як на мене, це провальний, це, я не знаю, які це матчі, ну, не пам'ятаю навіть, щоб сказати, але в цій грі вона ще більше на себе відповідальності взяла за всю задню лінію. При рахунку, ось, наприклад, три два, е, там був такий складний перекид м'яча, навіть така як скидка, не скидка, і вперед, в, в передню лінію.
Мгм.
І ти знаєш, це взагалі, як на, <laughs> як на мене, то це повинні брати гравці передньої лінії, або третя, або четверта зона, там було між третьою і четвертою. І, ну, третя там, наскільки я пам'ятаю, там, мабуть, була Свєта Дорсман, але хтось забіг біг, це, мабуть, вихід з два, ось, або з чотири. І тоді була проблемка, тому що четвірка вже швидко відійшла, а я розумію, що ліберо, знаєш, ці великі, високі м'ячі, то якщо перекидає, то ліберо по всьому, по всьому полю, якщо вона встигає, вона кричить «я» і піднімає. Але такі м'ячі, вони такі каверзні, то потрібно брати якби всім окремо за свій е, кожен участочок відповідати. А тут, е, як це вже не перший раз я помічаю, але <laughs> в неї тут було просто багато за ці дві гри, за останню, е, дуже таких тяжких м'ячів, які вона спочатку стояла, де потрібно від атак суперника, і підвісила, підвісила м'ячі як треба, не на сітку, не кудись, як та лібера дуже гарна, вся дівчинка, але якщо в корпус попадає м'яч, то треба його залишати всередині поля. Це правило якби ідеального волейболу, потім професійного. Так? Ліберо наша дуже чітко в цьому моменті все від, відпрацювала, і з цими м'ячами теж впоралася, і які були далекі, і близькі, вона була усюди. <laughs> Так що це мені сподобалося в цій другій партії. Також мені сподобалося, вже Маєвська починає в нас рухатися швидше на блоці. При рахунку двадцять один дванадцять вона вже, вона вже е, там поставила, мабуть, блок навіть на забігу. Вона вже адаптується, ручки ще далеко трохи від блока, але вже вона, знаєш, от теж видно, що дівчата вже ввійшли в цей раш, ввійшли вже в цю гру м- на міжнародній арені, не, та, не так, як було в Золотій лізі, я порівнюю з цими моментами, так?
Мгм. Та, та.
Вже набирають оберти наша, наша молодь. Ще вчитися, вчитися, але вже краще.
Та, це круто.
Ой, третій сет теж побачиш по рахунку теж.
Ну і що? І... Так.
Там спочатку трошки було Свєтку там пару раз, але може десь вона там теж направлення не гарне. Але потім вона їм <laughs> зв'язуюча розпасувала, і вона їм трохи догнала їх.
Все правильно, так.
<laughs> Ой, так що, в принципі, третій сет там немає про що казати.
Так, так. Так. Ну і результативність, звичайно, що знову в нас так Олеся Рихлюк, як то кажуть, в топ-топі на висоті, двадцять один заліковий пункт за три партії. А, при реалізації так, з тридцять п'ять м'ячів відпасували і Дар'я Волкоконь, і двадцять один Олеся реалізувала. Тобто, ну, це дуже хороший відсоток, я гадаю, так по... Так, так, прийом, просто Міленко Олександр, сімдесят дев'ять відсотків прийому, позитивно, це дуже круто, от, що також знову її грузили, і також Ксенія Нємцева їй здорово допомагала, вісімдесят три відсотки прийому, це, ну, взагалі, це чудово.
Прийом добрий був у нас, дуже добрий прийом. Так, так, так.
Це дуже чудово. Ну і що, і по блоках, так, е, е, три чохла у нас поставила Дар'я Великоконь, так, наша зв'язка.
Молодці. Переграла.
Е, два Світлана Доцман.
Оце бачиш, дуже важливо, так, дуже важливо, що вона все ж таки виконала цю, я думаю, це вимога тренера була, тому що дівчата четвірки, е, в Португалії були невисокорослі, а якщо ти, е, невисокорослий, ще й швидка гра, ти або взагалі в, м, в загальній такій картині, або ти лізеш ось в стик між блоками, або ти блокаут.
Мартин. Мгм. Мгм.
Ну, блокаут – це твоє взагалі, е, коронка, як то кажуть.
Ну так.
Тому і це дуже добре, що вона так притормозила, тому що це потім це їй дуже їй команді взагалі, взагалі знадобиться.
Так. Ну і що, і ми хочемо, напевно, що дівчат привітати, так, тому що це дуже круто.
Звичайно.
Наші дівчата будуть представляти Україну на Євроволеї вже через рік, літом. Тому, так, дівчата, ми вас вітаємо, ви просто великі молодці. І реально, ну, от, неозброєним оком спостерігається прогрес, і я впевнений, що буде ще краще, ще краще, тому що дійсно команда створена, ну, можна сказати так, з початку літа, так можна сказати, це золота ліга, розвивалася команда, і я скажу, що ось дійсно, от е, ця така тенденція Івана Петкова, так, швидкою грою, ось з розвитком молодих гравців, вона дійсно дає свої результати.
Так.
Тому будемо сподіватися, що збірна буде розвиватися і йти далі до нових перемог. Так, але на цьому, на цьому наш, як то кажуть, так, наші ігри, наші кваліфікаційні до Євро не завершуються. Е, вже дуже скоро нас очікує матч з принциповим нашим суперником з Угорщиною.
Так.
І це буде матч за перше місце у групі, що не менш так досить так важливо, так, можна сказати, для нашої збірної, я гадаю, і для збірної Угорщини.
Звичайно. Кожен спортсмен, неважливо, так, як зіграли перші матчі, пройшли, не пройшли, але кожен матч хочеться перемагати.
Так, так.
Я думаю, дівчата в нас саме з тих, наша взагалі нація саме з тих, що ми не, не, е, програші – це не наш варіант, тому я думаю, дівчата це підтримують, у них у всіх це в голові. Е, я, я кажу, тому що ми українці. Тому я думаю, що це їх буде ще більше мотивувати. З таким суперником цікавіше.
А, ну що, друзі, поговорили ми сьогодні з Іриною про матч нашої жіночої збірної проти збірної Португалії. Завершилися вони позитивно для наших дівчаток, і наші дівчата будуть представляти Україну на Євроволей, що є неймовірно круто. А, а ми з Іриною вдячні вам велике за увагу. Дякую вам за те, що лайкаєте, коментуєте. І до нових зустрічей. Всім па-па!
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.